Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про головні символи України. Скажіть мені, будь ласка, що це? Так, це прапор України і герб України. А ще Україна має свою головну пісню. Так, це гімн. Це як чарівна мелодія, яка об'єднує всіх українців. Ось послухайте казку про маленьку пісеньку, яка стала гімном України. Жила була маленька пісенька. Вона була гарною, мелодійною, але мріяла стати особливою, такою, яку співатимуть усі люди в країні. Одного дня вона почула, що кожна країна має свою головну пісню – гімн. «Я теж хочу стати гімном», – подумала пісенька, але вона не знала, що для цього потрібно. Вона вирушила у подорож і зустріла нотного ключика. Щоб стати гімном, ти маєш бути сильною, гордою і надихати людей, сказав він. Пісенька пішла далі і зустріла патріотичні слова. Вони були сповнені любові до рідної землі, розповідали про славу та волю. Пісенька подружилася з ними, і разом вони стали ще кращими. Та їм бракувало музики. Тоді з'явився добрий композитор, який написав величну мелодію. Тепер пісенька звучала так гордо й урочисто, що всі люди, почувши її, вставали й співали з гордістю. Так пісенька стала гімном України, головною піснею країни, яку поважають і люблять дорослі й діти. І коли вона лунає, кожне серце наповнюється любові до рідної землі. Ну що, малята, вам сподобалась казка про маленьку пісеньку? Гімн України – це особлива пісня, яка є символом нашої країни. Він розповідає про любов до батьківщини, силу та єдність українського народу. Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Цю пісню співають під час важливих подій, свят та урочистостей. Коли звучить гімн, люди встають, кладуть руку на серце та слухають або співають з повагою. Це показує нашу любов і гордість за Україну. Ось так маленька, але сильна пісня. Наш гімн має всього один куплет і приспів, але він звучить дуже гордо і потужно. А зараз пропоную вам послухати гімн України. І не забувайте, коли звучить гімн, всі встають, кладуть руку на серце та слухають з повагою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.